Привіт, друзі! Досить часто ви пишете мені свої історії, як ви перетинали кордон, як ви робили ті чи інші документи, як ви робили закордонний паспорт, які документи потрібні для тих чи для тих вироблення документів. І сьогодні я якраз хочу теж поділитися історією, як людина за кордоном в Польщі виробляла документи для своїх дітей, для себе, тобто паспорт в ДП «Документ». Які для того документи потрібні були, яка черга, як це все відбувається, коли стали в чергу, коли отримали, як зайшли, електронна черга, жива черга. Це все є в цій розповіді. Тому раджу і рекомендую тим, кому це цікаво, додивитися це відео до кінця, поставити лайк, щоб більше людей про це дізналося, і обов'язково підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропустити нових історій, інформацій про Польщу, кордон і інше. Сьогодні ми відвідали ДП «Документ» з метою зробити два закордонних паспорти дітям синові. 3 тижні народився в Польщі та доньці 3,5 роки. Закордонний біометричний є, але через півроку виходить строк. Хочу поділитися досвідом, щоб люди не боялися коментарів диванних експертів, які люблять нагнати страху та від себе написати щось геть не по темі, типу того, що треба довідка про набуття громадянства, якщо дитина народилася в Польщі, або що потрібна згода другого з батьків. Ми приїхали з Гданська вчора близько 21:00. Одразу поїхали до Blue City, щоб побачити, де що знаходиться і не шукати ДП «Документ». Знаходиться на другому поверсі, прямо поруч з Макдональдсом. Працює з 10 до 19. 17 спеціалістів приймають документи. Черги 3. Електронна, окрема на видачу паспортів і жива на замовлення паспорту. Жива черга під список, щоб ніхто не казав, а я тут стояла зночі. Люди самі ведуть список і слідкують за чергою. Ми були саме в живій черзі, тому хочу про неї трохи розповісти. Торговий центр Blue City працює з 10 до 22:00, але з паркінгу можна зайти з 7. А з виходу, що дивиться на вулицю Опачевська, з 6 ранку. От саме під цим виходом люди займають живу чергу прямо з ночі. Ми приїхали о 1:30 вночі і були номер 19 за списком. О 10 ранку було більше 200 людей в списку. Кажуть, що за день до 300 людей з живої черги обслуговують, але це не точно, не перевіряла. Чоловік записав дітей в список та відвіз нас ночувати в готель. Знайшли відносно недорогий варіант – 3 кілометри від Blue City. Без проблем поселилися з дітьми, чистесенькі, якщо комусь потрібно, можна знайти. Сам поїхав назад та моніторив чергу. Близько 7-8 ранку забрав нас з дітьми і поїхали до документу. Зайшли з паркінгу підземного без проблем. Ціна 4 злоти година і 1 година безкоштовно. На ліфті на другий поверх там одранку вже багато людей чекає. В турецькій кафешці поруч є кафе, кебаб, картопля фрі, турецькі солодощі. О 10 відкривається документ і одразу кличуть тих, хто з електронним записом на свій час. Потім тих, хто отримує паспорт, на видачу документів окрема стійка.
І по 5 людей з живої черги. Ми були 19 і зайшли в 10:20. Подали документи на два біометричні паспорти для двох дітей і вийшли об 11. Тепер про документи з області міфи та реальність. На дитину, що народилася в Україні та має 3,5 роки і біометричний паспорт, що за 6 місяців закінчиться, оформили другий паспорт. Перший лишили нам, не анульовували, не забрали. З документів свідоцтво про народження, український зразок, перший паспорт дитини, паспорт того з батьків, хто буде забирати паспорт, і фото 10 на 15. Було глянцеве, взагалі без проблем прийняли. Все, жодних довіреностей або довідок. Син 3 тижні народився в Польщі. Свідоцтво про народження польського зразка. Його переклад присяжний. Фото теж глянцеве було. Прийняли. Паспорт одного з батьків, хто буде забирати готовий паспорт. Все, свідоцтво про шлюб, нотаріальну згоду другого з батьків і ідентифікаційний номер, довідку, що ваш кіт не хворіє на ковід, не треба. Список документів є на офіційному сайті. Тому заходьте на офіційний сайт і перевіряйте, що потрібно. Оплата за сервісні послуги 300 злотих. Сплачуєте картою будь-якого банку по терміналу на місці. За сам паспорт ту суму, що на сайті в гривнях, сплачуєте з допомогою смартфона та Приват24. Вам дадуть QR-код, скануєте вайбером, заповнюєте дані банківської карти у вікні, що висвітлюється номер, дата закінчення та три цифри ззаду карти. І надійде смс чи повідомлення на Приват. Тому не забудьте зарядити телефон, де у вас додаток банку. Це важливо. Ще момент, запис в живу чергу на один день. Тобто не можна зараз прийти і записатися на завтра. Тільки з сьогодні на сьогодні новий день, новий список. Ось така максимально розгорнута розповідь людей, які робили паспорти для своїх дітей, які документи, як це все відбувається, майже як в кіно. Тому для тих, хто переживає, десь там чогось начитався, якоїсь невідомої інформації, що щось там невідомо що, все добре. Приходите, займайте чергу, майте з собою документи, прочитайте на офіційному сайті, що вам потрібно, і все. І ви зробите собі цей документ без проблем. Я сподіваюся, що ця історія і ця інформація буде багатьом корисна. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на YouTube канал, по можливості зробіть репост в своїй соціальній мережі, це теж допоможе людям дізнатися про цю інформацію. І підписуйтесь. З вами завжди Sasha Matveev. Слава Україні!